Вже традиційно ранок розпочинаємо із новин на телеканалах Тернопіль один та ІН Т Б. Ми продовжуємо інформувати вас про всі головні події Тернопільщини. Тож вітаю вас. сто сімдесята доба війни. Ворог не припиняє тероризувати мирних людей. Цієї ночі росіяни обстріляли Дніпропетровщину. По Нікопольському району ударили з градів та ствольної артилерії. У Марганець прилетіли до сорока реактивних снарядів. Постраждали троє людей, двоє з них у лікарні. Серед госпіталізованих дванадцятирічний хлопчик. У місті пошкоджені чотири багатоповерхівки, приватні будинки, місцевий завод, друкарня, магазин та кафе. Також у ніч на дванадцяте серпня окупанти завдали ракетного удару по Харкову. Внаслідок обстрілу зруйновано та суттєво пошкоджено корпуси одного з закладів вищої освіти. Російські війська тридцять сім разів обстріляли Донеччину. Усі снаряди поцілили в житловий сектор і на територію коксхімічного заводу. Росіяни вбили та поранили мирних громадян. Вони били ракетами, градами, ураганами, артилерією і танками. Українське протистояння російським окупантам триває. Війська агресора намагалися наступати в районах Спартака і Мар'їнки. Успіху не мали і відійшли. На Слов'янському напрямку ворог веде обстріли. Росіяни намагаються поповнити втрати особового складу та техніки. Та українські воїни не дають їм цього зробити. Так, за минулу добу наші захисники знищили двісті окупантів, вісім бойових броньованих машин, шість безпілотних літальних апаратів. Ліквідували по три одиниці автомобільної техніки та танків, два засоби Пе Пе О, одну артилерійську систему та літак. Дякуємо Збройним силам України і вперед до перемоги. У ці хвилини Тернопіль прощається із захисником Артемом Узуналовим. Військовий мужньо обороняв Україну на Донеччині. Там і загинув. Попрощатися із бійцем прийшли і наші журналісти. Тож, Сергію, передаю слово тобі.
Зараз ми знаходимося на Микулинецькому кладовищі. Власне, бачите, позаду мене, власне, прощаються із Артемом Узуналовим. Хочу сказати, що Військовий пішов захищати Україну восьмого липня. Власне, сьогодні повідомили про його загибель. Про бійця наразі відомо дуже мало, проте знаємо, що він довгий час перебував у Німеччині. Коли почалася, коли почала, коли почалися бойові дії, то він одразу приїхав у Тернопіль, пішов у військкомат і вирушив захищати нашу країну. Також ми дізналися, що у нього був син, звати його Денис. Про рідних наразі нічого не відомо. Є така інформація, що він був сиротою, але проте бачимо, що прийшли люди, які небайдужі, так які прощаються сьогодні із Артемом. Це його друзі, побратими, також, вочевидь, колеги по роботі. Згодом ми з ними поспілкуємося, запитаємо, яким він був, і про це детальніше розкажемо, власне, у вечірньому сюжеті. Аліна, тобі слово.
Більше інформації очікуємо від тебе у сюжеті. Пакунки для військових зготували волонтери та рідні. Їх безкоштовно доставлятимуть у місця дислокацій українських захисників. Чи не щотижня бус із Центру допомоги армії від Тернополя їздить у зону бойових дій, щоби передати воїнам найнеобхідніше. Цього тижня відбудеться чергова відправка.
Вже понад місяць у нашому місті функціонує Центр допомоги армії від Тернополя. Сюди приносять посилки, які хочуть передати рідним та близьким, що воюють за Україну. Григорій Ткачук сюди прийшов вперше. Він приніс передачу для друзів, які зараз на фронті.
Просили балончики їм передати, для які відводять вологу від взуття. От через Нову пошту такі балончики не приймають. Тут добра передача, тому що безплатно передають для наших хлопців. І в майбутньому ми будемо користуватися тою службою і будемо передавати.
Світлана Чайківська розповідає, що найбільше посилок приносять люди перед самим відправленням. Але минулого разу бус, розвозячи передачі, потрапив під обстріл. Відтак певний час перебував на ремонті. А вже цього тижня відправиться у зону, де зараз воюють наші захисники. Зрідка сюди приносять пакунки для родичів, які змушені жити у зоні активних бойових дій.
На сьогоднішній день біля ста п'ятдесяти посилок вже зареєстрованих для наших військових. Ем, Люди всі знають, передають один з одного з вуст в уста і приходять до нас, реєструються, потрібно знати прізвище, ім'я по батьку відправника, контактні телефони, а також місце знаходження військового, де він знаходиться, частина, батальйон.
У цьому ж приміщенні видають пакунки для вимушено переміщених осіб. Достатньо лише зареєструватися і показати відповідні документи. Валентина з Боярки переїхала до Тернополя з батьками на десятий день від початку повномасштабної війни. Наразі мусить тут і залишатися, бо не впевнена, що вдома буде цілком безпечно. А її батьку категорично не можна хвилюватися. Вони і так заледве змогли його перевезти сюди.
Ми вдячні за ту допомогу, яка є.
Так, це невеликі продуктові набори, які йдуть за кордону, і справді якось ти відчуваєш, що ми є все єдині цілі, да? Там люди, які живуть, які розуміють, що наші люди, наші захисники, наші Зе Се У, вони захищають насправді мир не лише в Україні, нашій території, а захищають весь світ.
Вже сьогодні волонтери Центру допомоги армії від Тернополя везуть черговий вантаж у різні напрямки на схід України. Приносити ж посилки для наступної відправки чи отримати продуктовий набір можна за адресою вулиця Лисенка, вісім А.
Історії волонтерства не перестають захоплювати та дивувати. Цього разу наші журналісти познайомилися з тернополянкою Ясею, яка допомагає українським захисникам та захисницям дуже солодким способом. Дівчинка пече кекси. Разом з мамою прикрашає солодощі і йде на вулиці Тернополя продавати випічку. Який рецепт такого волонтерства? Дивіться у сюжеті Оксани Мацьопи.
А ви знаєте, які інгредієнти можуть допомогти українським захисникам та захисницям? Рецепт солодкої підтримки розповідає тернополянка Яся.
Масло, шоколад, мука, цукор, кава, яйце, молоко, какао, сіль, цукор ванільний і порошок до печива.
Невибагливі продукти, година часу і велике бажання допомогти. Дівчинка вирішила саме у такий спосіб волонтерити задля перемоги. Надихнули Ясю однолітки.
Продавали хлопчику воду. Два хлопчики, два брати. Я подумала, що теж можу щось продавати на допомогу Зе Се У. І ми з мамою, мама запропонувала мені пекти кекси продавати.
Готують кекси Яся з мамою близько місяця. Випікають щоразу свіжі, невеликими порціями, аби точно продати.
У нас були ще білі кекси, вони були мані.
Угу.
Їх теж люди брали, вони були у нас по п'ять гривень. Це ми так експериментували з мамою, ми не знали, чи точно людям сподобається. То вони були политі смородиним джемом і всередині з лохиною ще, але вони були білі. Це були експериментовані. Ми з мамою подумали, що більше їх не будемо робити.
А які вирішили робити?
І ми вирішили робити, мама мені дала гарну ідею, зробити з лохиною всередині. Це була дуже гарна ідея. Лохина тоді стає така якась, кусаєш, вона солодка, потім вона така стає кисліша і дуже гарна.
Найосновніший інгредієнт – велика любов. Дівчинка дуже хоче, аби її допомога дійсно була важливою для українських воїнів, щоб ті мали усе необхідне для бою. Воює і дядько Ясі, тож дитина добре розуміє, наскільки важлива будь-яка допомога.
Комусь бронежилет або каска.
Щось таке. І збереже одне життя хоча б за мільйон. Це багато одне життя за мільйон, бо тому що ця одна людина може творити багато доброго. Мій дядько Роман, він працює на воєнній, він прямо в центрі подій, він в нульовій стадії, тобто дуже прямо біля сходу, так, сході, і він там воює, я дуже хвилююся за нього. Я надіюсь, що в якомусь воєнному допоможе то, що я вже трошки назбирала.
Вартують Ясині кекси недорого – по двадцять і десять гривень. Буває, що покупці залишають більшу суму. Маленька волонтерка з зібраного залишає собі лише кошти, щоб купити продукти на наступну порцію кексів, а решту перераховує на потреби армії. Про усі зібрані гроші звітує в соцмережах.
Я пишу на свою сторінку в Фейсбуці і Інстаграмі, заходьте, не стісняйтесь, будь ласка, бачите. Всі мої фото, все, що я передаю, є в мене на, на Інстаграмі та Фейсбуці.
Останні приготування. Яся з мамою прикрашають кекси в патріотичній тематиці. І дівчинка вирушає солодощі продавати. Зустріти її можна на різних локаціях Тернополя. Яся рада кожному, хто придбає її кекси. І разом з нею ще на крок наблизить нашу перемогу.
Чому важливо посміхатися? Що таке душа і чому вона може бути великою і маленькою? Чому треба знати свою історію, свій рід? Про це і не тільки говорили юні вихованці табору, який діє в обласній бібліотеці для молоді. Там для малечі організували зустріч із письменницею Валентиною Семеняк. Вона й розказала діткам про персонажів своїх книжок. Чим іще запам'ятався діткам табір, дізнаємося далі.
Що таке чоло? Чоло — це от е, зв'язок насправді з Богом.
Зустріч із письменницею Валентиною Семеняк організували для учасників літнього табору у Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Це вже третя зміна і чимало діток тут не вперше. Кажуть, уже встигли зробити чимало цікавого та навчитись новому.
Я вже тут другий раз, і, і спочатку ми робили е, ангелочків. Потім ми якісь квадратики робили.
Де я була вперше, я була на пожежній частині.
А що казали пожежники такого, що ти дізналась нового?
Я дізналася нового, що там навіть можна, може бути пожежа на воді.
Я вже тут другий раз, ми вже ходили в обласну раду, пожежну частину, в театр, всякі майстер-класи робили.
Ми робили вже мотанку минулого разу.
Я ще дізнався, що в котів двадцять чотири носиків.
Серйозно?
Так.
А хто це тобі таке розказав?
Ну, бібліотекарі.
Учасниками табору є діти від семи до одинадцяти років, розповідають у бібліотеці. Програму намагаються зробити насиченою і розвиваючою, тому із дітками уже відвідали чимало установ. Також у книгозбірні діє клуб поціновувачів сучасної української літератури «Літпростір».
Я вирішила, щоб такі зустрічі організувати не тільки для молоді, а й для таких менших наших друзів. І організувати зустрічі з письменниками, які пишуть дитячу літературу, дитячими письменниками.
Так, про героїв своїх дитячих книжок завітала розказати дітям журналістка, фотохудожниця і письменниця Валентина Семеняк.
Бездушна людина насправді також має душу, тільки своєю недоброю поведінкою занапастила її. Та так, що душа згорнулася калачиком і немов сховалася всередині тіла. Як равлик у своїй хатці, сховалася не тільки від усього світу, а й від самої себе. А знаєте, що заважає бути великою, великою душею? Ви знаєте, що в кожного з нас можуть бути внутрішні вороги? Знаєте? О, мені з вами цікаво спілкуватися.
Бабусині секрети або «Де живе душа», Хто загубив усмішку, Бурмотійко і Даринка. Письменниця не просто розказала про написані нею твори, а й навчила малечу, чому варто знати свій рід. А ще чому усмішка втекла від Яринки, яка довго бавилася у комп'ютер і не хотіла посміхатися. Малеча дізналася більше про твори, які навчають читачів любити світ і робити добрі справи.
Сьогодні, дванадцятого серпня, увесь світ разом із Україною відзначає День молоді... молодості. Свято енергії і запалу, пізнання і самоствердження, творчості і натхнення, любові і романтики. Цьогоріч війна повністю змінила концепцію святкування. Але українська молодь – це патріотичні та цілеспрямовані люди. Вони волонтерять, лікують, захищають. Це люди, які точно знають, що хочуть жити у незалежній Україні. Тож вітаємо усіх причетних. Патріотизм усюди. У місті Монастириська місцеві оновили зупинку громадського транспорту. На стінах намалювали сучасні символи боротьби українського народу, козак і воїн Збройних сил України та палаючий російський корабель. Автор зображень Михайло Тиханський. Що ж, це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами, і до зустрічі в наступних випусках.